Нормальний темп схуднення – це така річ дуже відносна, але враховуючи, що в кілограмі жиру сім з половиною тисяч калорій, а якщо ви споживаєте на третину менше калорій, ніж потребує ваше тіло, то ви споживаєте десь, ну, умовно, на вісімсот калорій менше, ніж потребує ваше тіло, то кілограм жиру ви будете скидати орієнтовно десять днів.
Тисяч калорій. Мгм.
Е, але в перші дні схуднення, враховуючи, що в м'язах накопичується десь пів кілограма глікогену, це такий вуглевод, який там запасається для м'язової роботи, він зв'язує десь ще кожен грам глікогену три грама води, і ви, вживаючи менше калорій, ніж потребує тіло, організму важко відновлювати ті запаси глікогену.
Мгм.
Якщо ви ще рухатись, рухались, я не знаю, чи ви рухались, тренувалися, то кількість глікогену зменшується.
Да, я, я тренуюсь, я, я граю в футбол десь три-чотири рази на, на тиждень.
Рухались. От, ви рухались, споживали менше калорій, глікоген використовувався м'язами для м'язової роботи, він не відновлювався, і ви десь грубо втратили там, ну, приблизні цифри, ну, двісті грамів глікогену, е, і ще вісімсот грамів води, або до кілограма води.
Мгм.
І, відповідно, ви втратили кілограм ваги тільки за рахунок цього.
Мгм.
Так, може, там почали менше солоної їжі їсти, бо все-таки Зож – це їжа менш солона, і, а сіль, сіль теж затримує воду, ще, ще десь, може, пів кілограма за рахунок цього механізму втратили.
Ні, солоний.
А тепер дивіться далі. А якщо, якщо ми, з того, що ми порахували, якщо ви маєте втрачати десь кілограм ваги за десять днів, тобто за тридцять днів ви мали втратити три кілограми жиру, і ще кілограм от за рахунок тих механізмів, які я описав, виходить чотири.
Мгм. Мгм.
Ви втратили шість. Е,
Мої, мо- мої вумні е, ваги е, говорять, що я втратив е, чотири кілограми жиру і десь е, майже два кілограма м'язів.
О, я якраз хотів про це сказати вам.
Це, це...
Бачите, у вас є розумні ваги, а я, ну, типу, розумію концептуально, що відбувається в вашому тілі, коли ви ходите.
Мгм. Так.
І